Пилипець – це серце Міжгірщини, місце, де небо спускається до землі, а гори дихають легендами. Тут, серед гір, живе найвідоміший водоспад Карпат – Шипіт, голос гір, який шепоче свою історію кожному, хто зупиняється біля нього хоч на мить. Колись дуже давно у цих місцях жили два сусідні роди. Між ними текла річка, а над нею місток, збудований із каменю та моху. У кожного роду був свій закон, свої звичаї, і ворогували вони одне з одним стільки, скільки хтось міг згадати. Та сталося так, що юнак із одного роду, Іван, зустрів дівчину з іншого, Марічку. Вона співала біля річки, а він слухав і забув про ворожнечу. Кохання між ними було тихе, як перший сніг, але сильне, як буря. Вони таємно зустрічались біля джерела, на місці, де тепер шумить Шипіт. Та батьки дізнались і розлютились. Одної ночі, коли молоді прийшли на своє місце, чоловіки з обох родів напали на них. Іван закрив Марічку собою, але стріла влучила йому просто в серце. Вона кинулась до нього і крикнула: «Якщо ти впадеш, впаду і я!» І земля під їхніми ногами розійшлась. З гори вирвалась вода, гаряча, солона, як сльози. Люди злякались і втекли. А з того місця, де впали закохані, народився водоспад, який шепоче їхні імена: Шипіт. Кажуть, що в ніч на Івана Купала вода стає прозорішою, ніж будь-коли. І якщо двоє закоханих доторкнуться до неї одночасно, будуть разом навіть після смерті. Старі пилипчани не ходять до водоспаду в повний місяць. Бо кажуть, що тоді з води виходить дівчина у білому, з мокрим волоссям, і плаче, дивлячись на вершини. Це Марічка, яка досі чекає Івана. І коли вітер розносить бризки води, здається, що сама гора плаче разом із нею. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.